Чому на Заході України релігійність більша, ніж на Сході України? На Західній Україні справді значно більше церков, ніж на Східній, і на це є кілька історичних, культурних і соціально-політичних причин. Перше. Історичний розвиток. Західна Україна, Галичина, Волинь, Буковина, Закарпаття довший час не входила до складу Російської імперії, а була частиною Австро-Угорщини, Польщі, Чехословаччини. Ці держави, хоч і мали свої обмеження, не проводили такого жорсткого антирелігійного терору, як радянська влада. Східна Україна, навпаки, була під контролем Російської імперії, а згодом СРСР значно довше. Саме тут сталінські репресії проти церков були найжорсткішими – масове закриття храмів, розстріли священників, знищення монастирів. Друге. Релігійна традиція і свідомість. У західноукраїнських землях Греко-католицька церква відігравала ключову роль у збереженні національної ідентичності, мови та культури. Віра була способом збереження українськості під іноземною владою. У радянські часи греко-католицька церква була заборонена, але люди часто молилися в підпіллі, зберігаючи віру і передаючи її дітям. Третє. Вплив радянської ідеології. На Сході комуністична ідеологія була домінуючою довше. Тут сильніше вкорінилася атеїзація населення, зокрема в містах і промислових регіонах. У результаті в багатьох східних селах церкви не відновлювали навіть після здобуття незалежності, бо не було великого попиту. Четверте. Міграції та соціальна структура. Західна Україна – це переважно сільські традиційні регіони, де релігія є частиною повсякденного життя, а Схід – індустріальний, з великими містами Дніпро, Харків, Донецьк, Луганськ, куди в часи СРСР масово заселяли робітників з Росії та інших республік, які часто були нерелігійними. П'яте. Сучасні тенденції. Після незалежності України в 1991 році на Заході активно відновлювали та будували храми, бо там була збережена віра. На Сході процес відновлення церкви йшов повільніше, а подекуди майже не відбувався, особливо через війну після 2014 року. Отже, на завершення, підсумок. Більша кількість церков у Західній Україні – це наслідок довшого збереження релігії, меншого впливу радянського атеїзму, активнішого спротиву репресіям і глибшої інтеграції церкви в культурну і національну ідентичність. Дякую за увагу. Якщо вам такі подкасти цікаві, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!